У ніч проти 21 березня Україну охопила масштабна повітряна тривога. Повітряні сили України знищили 31 ракету, дві балістичні та 29 крилатих. Балістика була «Іскандер-М», а також «Кинджал». 29 крилатих ракет – це були ракети Х-101, Х-555, Х-55 з 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС в районі Пусків, Волгодонськ, Енгельс Російської Федерації. Ракети заходили з півночі, основний напрям удару був Київ. Завдяки успішної бойової роботі всі ракети було збито на Київщині. Проте через падіння уламків є пошкодження, постраждали люди. Зокрема, у трьох районах столиці зачепило дитсадок, будинки, нежитлові приміщення, авто. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Внаслідок російської ракетної атаки у Шевченківському районі горіла квартира у шестиповерховому будинку. Звідти евакуювали 15 мешканців. За іншими адресами пошкоджено вікна, багатоповерхівки та знищено вогнем кілька автомобілів. Крім того, було виявлено частину ракети. До знешкодження залучили піротехніків. У Святошинському районі пошкоджено вікна у двох дев'ятиповерхівках та будівлю дошкільного навчального закладу. Горіли авто.
Сначала свист ракеты услышал, потом зашел в коридор, между коридором и комнатой. В окне увидел вот такую тучу грибочек огня, который наближался просто в квартиру. <clears throat> Я выбежал через заднее окно.
У Подільському районі уламки впали на дах житлового будинку, спричинивши загорання та значні руйнування. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію та складські будівлі. Голова МВС Ігор Клименко зазначив, що внаслідок ворожого обстрілу у столиці постраждали 10 людей, серед яких дитина. Евакуйовано 79 людей. Гучно було і на території країни-агресора. У Міністерстві оборони Росії заявили, що приблизно о 8:00 за московським часом була нібито спроба удару по об'єктах на території РФ за допомогою реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Нібито черговими засобами ППО 10 реактивних снарядів знищено у повітрі над Білгородською областю. Проте, за даними ШОТ, протиповітряна оборона збила лише 8 снарядів, випущених із РСЗВ «Вампір» по Білгороду. Російські пабліки пишуть про щонайменше 5 постраждалих від уламків. Також повідомляється, що пошкоджені два багатоповерхові будинки та багатофункціональна спортивна арена «Білгород-Арена».
Україна прибрала на своїй території командира роти спецназу армії Росії та заступника начальника військового навчального центру. Їхні імена були розкриті у рамках списку нових ліквідованих військових, який навів офіцер української армії Анатолій Штефан у своєму блозі. За даними офіцера, ліквідовано всього 9 важливих окупантів. Як раніше повідомляв УНІАН, посилаючись на The Washington Post, російські сили спецпризначення зазнали величезних втрат ще на початку вторгнення в Україну. Це стало відомо з витоку секретних документів із Пентагону. Згідно з оцінками Пентагону, російське командування дуже активно використовувало сили спецназу як передові піхотні формування, що привело до величезних втрат убитими і пораненими. Тепер для їх відновлення знадобляться роки. У документах не йдеться, скільки бійців спецназу за оцінками було вбито або поранено в Україні. Але в матеріалах з посиланням на перехоплення розвідданих йдеться, що лише одну 346-ту бригаду знищено майже повністю.
В ній залишилося в строю лише 125 осіб із штатних 900. Зазначимо, за час повномасштабного вторгнення загальні втрати армії Росії становлять вже близько 434 тисяч осіб. У Легіоні Свободи Росії заявили, що операція добровольців у Білгородській та Курській областях Російської Федерації допомогла Збройним силам України стабілізувати фронт. На прес-конференції представник підрозділу Олексій Барановський пояснив, що окупаційна армія збиралася провести новий наступ до виборів та інавгурації правителя Російської Федерації Володимира Путіна.
Они вынуждены были, во-первых, перебрасывать значительные силы, в том числе с Харьковского направления, с Купянского направления, для того, чтобы просто удержать свою Белгородскую область, свою Курскую, пока что свои области. Соответственно, фактически мы сорвали планы по наступлению.
За його словами, за цей час противник безповоротно втратив більше ніж 650 осіб. Ще 908 отримали поранення, 37 потрапили в полон. Олексій Барановський зазначає, що частина полонених виявила бажання стати бійцями добровольчого підрозділу. Інші будуть передані українській стороні для майбутнього обміну військовополоненими. Крім того, вдалося знищити 121 одиницю техніки та ще 50 вивели з ладу.
Кроме того, мы отвлекли на себя даже тактическую авиацию, значит, ВВС РФ. Они нанесли более 300, ну, как минимум 323 авиаудара с использованием кабов. И все они прилетели на территорию, собственно, Белгородской и Курской области.
Російські добровольці також заявили, що кінцева мета операції полягає в знищенні путінського режиму в Російській Федерації. Командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін заявив, що первинне завдання російських добровольців – допомогти ЗСУ перемогти у війні.
Цель номер один. Цель номер два, безусловно, это продолжить наш освободительный подход, да, водрузить знамя русского добровольческого корпуса над Кремлевской стеной, над Белым домом и однозначно деконструировать режим, который душит нашу родину уже в течение не одного десятка лет. Поэтому это наша конечная цель. Мы будем к ней идти даже после победы Украины в этой войне. Для русского добровольческого корпуса война продолжится.
Представник Сибірського батальйону підкреслив, що до демонтажу російської влади у російських добровольчих формувань єдина думка.
То, что сейчас пытается управлять Россией, не должно существовать. Какой там будет формат, это уже вопрос, скажем так, не военный, а гражданский. Сначала нужно сделать эту работу. После этого самое главное – это возможность людей, граждан России, выбирать самим, как им дальше жить, в каком формате И так далее.
Легіон «Свобода Росії» у свою чергу нагадав, що окрім трьох підрозділів у рейді на територію Російської Федерації беруть участь і бійці підрозділів Ічкерії. За словами спікера, їхня мета – звільнення Чечні від клану Рамзана Кадирова. На думку експертів, рейд Російського добровольчого корпусу, Легіону «Свобода Росії» та Сибірського батальйону на територію Білгородської та Курської областей добре впливає на ситуацію на полі бою. Колишній командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий заявив, що хоч перехід російськими добровольцями кордону Росії не призведе до революції та знищення режиму Путіна, але це приниження для нинішньої влади у Кремлі. Військовий експерт Олександр Мусієнко зазначив, що Російській Федерації почали панікувати. Однією з кінцевих цілей цього рейду може стати створення демілітаризованої зони на території Російської Федерації, яка не дозволить російським військам обстрілювати Сумську та Харківську області з артилерії та мінометів.